Для мене середа, а для вас вже четвер, тому радий всіх вітати на огляді снапшота 22w42a, який відносить нас до версії 1.19.3. І так, я не помилився. Наперед прошу тих, хто стоїть, сісти, а тих, хто сидить, лягти, тому що моджанги переробляють концепцію випуску версій гри. Тепер у нас є два різновиди версії, а саме основні, такі як 1.16, 1.18, 1.20 і проміжні типу 1.18.1 та 1.19.2. Якщо ви хочете сказати, що так і було раніше, то це одночасно і правильно, і неправильно, так як проміжуточні версії тепер не матимуть як таких назв і виходитимуть частіше, ніж то було раніше. Давайте згадаємо версію 1.18.2, яка принесла нам тільки кілька фіксів, а 1.19.3 і подальші оновлення вже будуть приносити більше контенту в гру, проте менше, ніж основні версії. Знаю, це все звучить доволі складно, але постарайтесь зрозуміти. Як аналогію можу привести ще часи, коли у Моджанзі працював Notch, і всі версії виходили доволі часто, проте з малою кількістю контенту. Думаю, так багатьом стало зрозуміліше. Якщо це для вас не грає сильної ролі, тому що це просто цифри, то у вас, напевно, могло виникнути питання, як пограти на снапшоті. Деякі могли зіткнутися з проблемою: я завантажив снапшот, а нового контенту нема. Будучи чесним, я сам з самого початку не розібрався, що тут до чого. Якщо раніше ми просто завантажували його з лаунчера і спокійно могли грати з новими фішками, то зараз при створенні світу вам потрібно зайти у вкладку «Пакети даних» або «Датапаки». Після того в лівій колонці можна помітити нові файли, перекиньте їх в праву колонку та натисніть кнопку «Готово». І вже після цього ви зможете створити світ, в якому будуть нові блоки та моби. Думаю, з технічною частиною ми розібрались, тому можемо переходити до нововведень. Хотів би я сказати, що нам додали новий тип деревини, так як з'явились нові дошки. Але це не так. Новий сет дерева, напевно це так можна назвати, отримав бамбук. Аби скрафтити з нього дошки, вам знадобиться 4 бамбукові тростини. Викладіть їх на верстак у формі 2 на 2 і отримаєте нові дошки. А якщо є нові дошки, то є й нові предмети з них. А точніше кажучи, бамбукові плити, бамбукові сходи, бамбукові огорожі, кнопки, вони, до речі, мають такий самий сигнал редстоуна, що й інші, натисні плити з бамбуку, так, <laughs> давайте я перестану говорити бамбуку. Ось так виглядають нові двері, це якщо вони в одинарному варіанті, а так якщо з'єднати дві. Люки, хвіртку, табличку і пріт. Це новий плавальний засіб, який є таким самим човном, тільки іншої форми. На нього також можна прикріпити скриню. І майже не забув про особливість бамбукового сету – це блок мозаїки. Крафтиться він з двох плит, а вже з нього ви можете зробити плити і сходи. Як по мені, сет прикольний, але в ньому щось все-таки не хватає.
Ще одне доволі круте нововведення для будівників – це висячі таблички. Дуже красива декорація, без жартів, я чесно кажу. А мангрова табличка – це взагалі просто щось з чимось. Так, мою думку дізнались. Давайте перейдемо до їх крафту. Для цього вам потрібно 2 ланцюга і 6 обтесаних колод будь-якого типу. І на виході ви отримаєте 6 висячих табличок. Повісити їх можна на бокову та нижню сторону блока, а також на ланцюг і огорожу. Бамбук теж таким добром не обділили. Тільки замість колод там будуть використовуватися бамбукові дошки, і ви отримаєте не 6, а 2 таблички. Текст на них можна фарбувати в різні кольори, а також освітляти сяючим чорнильним мішечком. Продовжуючи тему красивих декорацій, ми отримали нові книжні полиці. Крафтяться вони з 6 дощок та 3 плит. І при цьому не потрібно дотримуватися одного типу деревини. Наприклад, можна поставити кілька мангрових дощок, кілька бамбукових і темнодубові плити. З таким хаотичним крафтом ви все одно отримаєте нові полиці. Їхній функціонал мені подобається тим, що в них можна ставити книги. Але є дуже великий мінус. Складаються і збираються вони по певному алгоритму. Виражаючись точніше, ви не зможете поставити, наприклад, дві книжки вверх і одну вниз, або три вниз, а одну зверху. Спочатку заповняється тільки верхній рядок, а потім вже нижній. Якщо ви подумали, що зможете поміняти її паличкою відладки, то хочу вас розчарувати, це не так. Як ви зараз можете спостерігати, тикаю я нею по цим поличкам і нічого не відбувається. Це скоріш за все баг, тому що блок повинен хоча б свій напрям міняти. Та й ще одна біда, що всі книжки по блокам мають однакову текстуру. Окей, там звичайні книги, для них підійде те, що є. А для книг з пером хотілося, щоб з нього тирчало пір'ячко, а зачаровані б мали невеличке сяйво. Будемо сподіватись, що моджинги це додадуть, або будемо вже чекати ресурс паків. Цей снапшот приніс нам не тільки нові блоки, а й нового моба – верблюда. Знайти його можна в пустельних селах. Це новий наїзницький моб типу коня, однак осідлати його може аж дві людини, і він відразу є прирученим. Говорячи про його швидкість, ходить він ну дуже повільно, але бігає доволі шустро. А для того, щоб на ньому прискоритись, два рази нажміть кнопку вперед або один раз Ctrl. Ще одна відмінність верблюда з конем, що він не вміє стрибати. Але на клавішу пробіл він буде робити ривок вперед, після чого перейде в стан ходьби. В мене були думки провірити, хто з них бистріший, але в Майнкрафті коні відрізняються друг від друга швидкістю. А про верблюдів я такого не чув, тому ці тести відкладаються на потім. Я ще думав повісити на нього броню і скриню, проте такого функціоналу він, на жаль, не має. Напевно, розробники піклуються, аби верблюдам не було дуже спекотно в діамантовій броні. Ще одне нововведення, яке для мене стало шоком, чесно, я не скажу, чи це помилка чи ні, але в гру вернули мішечки. Кажучи точніше, вони завжди в ній були, просто видавались тільки командою, але все ж, якщо ви граєте з телефону, то скажіть, як вони у вас працюють. Мені просто цікаво послухати, так як раніше їх не додавали, тому що не знали, як це реалізувати на телефонах.
Ще одна маленька фішка, про яку я думав, чи розповідати вам, чи ні, але все-таки розповім. Тепер звук ставлення дощок має варіації в залежності від породи дерева. Наприклад, всі дерева верхнього світу мають такий звук. Стебла з незеру ось такий. А бамбукові, в свою чергу, вже такий. І останнє, що нам приносить цей снапшот, це новий інвентар в креативі. З однієї сторони, він мені дуже подобається, так як всі блоки тепер відсортовані правильно. Ось, наприклад, всі дубові блоки, яйця виклику мобів переведені в іншу вкладку, і все виглядає якось більш зладжено. Проте привикати до цього буде дуже складно. На місці Mojang я би додав вибір між старим інвентарем та новим. Думаю, людям би це сподобалось. Ну що ж, народ, ось такий у нас вийшов снапшот. Якщо вам сподобався мій огляд на нього, то прошу поставити лайк та підписатись на канал. І не забувайте про мої соцмережі, посилання на них в описі. А я ж буду з вами прощатися, та до нових зустрічей!